Зібрана постійна комісія з питань освіти, культури, спорту, охорони здоров'я, соціального захисту населення. Присутні на комісії чотири члени комісії. Волошин Наталія, Горбляк Богдан, Гузар Олег. Прошу вибрати секретаря постійної комісії, так як відсутня Стойко Наталія Миколаївна. І у зв'язку її відсутності прошу вибрати секретаря комісії. Пропоную на Волошин Наталію Миколаївну. Хто за?
Добре. Шановні члени постійної комісії, значить, відповідно до закону України про місцеве самоврядування України, статті 26 та регламенту, 4 вересня було видане розпорядження селищного голови про скликання сесії і затвердження проекту порядку денного. Після видачі даного розпорядження були подані клопотання відділу освіти щодо розгляду питань про створення інклюзивного класу в Бірківському закладі загальної середньої освіти 1-3 ступенів імені Тараса Шевченка Івано-Франківської селищної ради і створення інклюзивного класу в Дубровицькому закладі загальної середньої освіти 1-2 ступенів Івано-Франківської селищної ради. Відповідно до пункту 16.13 регламенту, з пропозицією щодо доповнення проекту порядку денного можуть ініціюватися постійними комісіями, трьома групами фракцій депутатських і селищним головою. Враховуючи те, що ми зібрали вашу комісію, ми звертаємося з клопотанням, щоб ви рекомендували 62-й сесії селищної ради і селищному голові доповнити проект порядку денного саме тими питаннями про створення інклюзивних класів в Бірківському навчальному закладі і в Дубровицькому.
То голова має робити, правда? Доповнення.
Ні, ви пропонуєте, і зараз прошу, Тарас Богданович, поставити на голосування питання щодо доповнення даних двох питань до проекту порядку денного. Хто за те, прошу голосуйте.
Чотири за.
Відповідно, прошу тепер по кожному питанні.
Перше питання про створення інклюзивного класу в Дубровицькому закладі загальної середньої освіти 1-3 ступенів Івано-Франківської селищної ради.
Є присутня Наталія Романівна. Будь ласка.
Отже, доповідаю. Справа в тому, що почався новий навчальний рік, і, відповідно, батьки звертаються до адміністрацій шкіл з клопотаннями, з відповідним пакетом документів, з висновками ІРЦ для того, щоб Допомогти їм відкрити, ну, відкрити їм інклюзивний клас. Отже, надійшло клопотання директора школи, є заява батьків директора школи Бірківського закладу загальної середньої освіти імені Тараса Шевченка Ліника Анатолія Миколайовича і клопотання про те, що є потреба відкрити інклюзивний клас у першому класі.
Наталія Іванівна, я вас переб'ю, але ми по Дубровицькому закладі, у нас перше питання стоїть. Манівському. Дубровицький заклад.
Отже, надійшло клопотання від директора школи Дубровицького закладу загальної середньої освіти перших, других ступенів Манівської Анни Теодорівни про необхідність відкриття інклюзивного класу у першому класі для дитини з особливими потребами. Є заява матері, а також пакет документів, тобто висновки ІРЦ про четвертий рівень, і відповідно ця дитина потребує інклюзивного класу, а клас потребує асистента вчителя. Тому ми клопочемо про створення інклюзивного класу та відкриття додаткової штатної одиниці асистента вчителя.
Це зараз тільки відкривається посада і нема ще людей, щоб закрити дану вакансію, правильно розумію?
Все, зараз.
Є вже.
Є вже люди, тобто це відбувається швиденько, так?
Угу, я перепрошую. Ну, чи є зауваження? Немає, вирішено рекомендувати. І що саме рекомендуємо?
Створити інклюзивний клас.
Рекомендувати 62.
Рекомендувати. Яка то є LMX, то є 30, 62, 62 сесії 8
62.
Восьмого скликання.
скликання.
Вирішено рекомендувати 62-й сесії 8-го скликання створити інклюзивний клас в Дубровицькому закладі загальної середньої освіти 1-2 ступенів Івано-Франківської селищної ради та ввести з 02 вересня 2024 року у штатний розпис одну штатну одиницю асистент вчителя інклюзивного класу.
Ну, все.
Хто за це, прошу проголосувати.
Що сьогодні четверте, це нормально?
Так.
Наступне питання.
Справа в тому, що звіти йдуть до 10 числа ми надаємо звіти, даємо паперові звіти, тобто не паперові, електронні даруйте, і вони йдуть потім через рік ми будемо мати просто фінансування.
Угу, наступного місяця. Угу.
І корекційно-розвиткові кошти, де на розвиток тих дітей теж.
Рекомендували на 62-й сесії 8-го скликання.
Ні, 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 ні. Ні, ще ні. Ще буде доповідати.
Питання.
Друге питання.
Слухаю.
Про створення інклюзивного класу. То бірки тепер буде.
Про створення інклюзивного класу в Бірківському закладі загальної середньої освіти 1-3 ступенів імені Тараса Шевченка Івано-Франківської селищної ради.
Питання мати.
Так, далі, так? Отже, Бірківський заклад загальної середньої освіти, так само в першому класі є потреба відкрити інклюзивний клас для двох діток в одному класі і запровадити одну штатну одиницю асистента вчителя. Теж є клопотання директора школи, заяви батьків і висновки ІРЦ, які перевірені третій, четвертий рівень підтримки. Тобто пакет документів надано, копії, оригінали, і відповідно ми клопочемо про те, щоб відкрити таку штатну одиницю.
А ми можемо, Наталя Романівна, про діагноз спитати, чи то дітки одинакового ну, діагнозу захворювання, чи це не можна?
Я не можу оголошувати на камеру діагнозу, я оголосила рівень. Справа в тому, що є перший, другий, третій, четвертий, п'ятий рівень. Щоб ви розуміли, я сказала, що є третій, четвертий рівень, це є досить складний рівень. Нозології, тобто діагнози є різні, під такий рівень підпадають, і нам достатньо висновку комісії, яка рекомендує, і також у висновках є рекомендація заняття з психологами, логопедами, дефектологами, реабілітологами. Це для кожної дитинки індивідуально. І в закладі освіти створюється комісія, яка веде ту дитину, ту чи іншу дитинку. Так, там є дуже багато документів, які збираються для того, для ведення інклюзивного класу і для власне підтримки дітей з особливими освітніми потребами. Тому я зараз не буду оголошувати, і так само на загал я це оголошувати не буду ні на сесії. Ви мене не питайте такі речі, це є дуже-дуже індивідуально.
Дякую.
Рекомендувати на 62-й сесії 8 скликання створити інклюзивний клас у Бірківському закладі загальної середньої освіти 1-3 ступенів імені Тараса Шевченка Івано-Франківської селищної ради та ввести з 2 вересня 2024 року у штатний розпис одну одиницю асистент вчителя інклюзивного класу. Прошу голосувати. За 4, проти 0.
Одноголосно.
Прийнято.
Все.